Прогуляв школу чи отримав двійку, батьки отримали сповіщення на телефон. З 1 вересня коломийські школи перейдуть на електронні журнали. Тепер освітяни міста матимуть менше паперової роботи, ставитимуть оцінки у смартфоні чи планшеті. Користуватимуться додатком «Моя школа», який розробили литовські програмісти. В Коломиї підписали договір про співпрацю. Як діятиме нова програма, цікавилась Ольга Гереджук.
Відстежити оцінки чи відвідуваність учня онлайн або ж переглянути, яке домашнє завдання задали вашій дитині – саме це основна мета освітньої платформи «Моя школа». Це додаток для системи Android. Його розробили програмісти з Литви. Представник компанії «Невда» Елвейдас Юргайтис каже, в Україні та Литви чимало спільного, тому переклали свій IT-продукт на українську мову і презентують його на нашому освітньому ринку. Пан Юргайтис продовжує, у Литві цю програму застосовують вже 80% шкіл впродовж 15 років.
Это не только школьный дневник, это платформа, где встречаются учителя, ученики, родители, где обмениваются информацией.
Це не лише шкільний щоденник, це платформа, де зустрічаються педагоги, учні, батьки і обмінюються інформацією.
Учителя могут свободно ставить оценки, похвалы или замечания для каждого ученика.
Вчителі можуть вільно ставити оцінки, писати зауваження чи похвалити дитину.
Родители всегда в режиме реального времени может посмотреть оценки своих детей, также посещаемость.
Батьки завжди у режимі реального часу можуть подивитись оцінки своїх дітей, відвідуваність, тому тепер не потрібно користуватися класним журналом і записувати все від руки.
Не надо пользоваться классным журналом, все заводить вручную.
Уся Європа вже давно застосовує електронні засоби.
Вся Европа уже давно пользуется электронными средствами.
Спочатку програму презентували в місцевому управлінні освіти, далі представили директорам шкіл. Усі погодились на впровадження новинки, розповідає головний освітянин Коломиї Любомир Бордун. Запровадження системи «Моя школа» – це насамперед відмова від типових журналів та щоденників і дає змогу батькам контролювати дитину, відслідковувати її успішність, відвідуваність уроків тощо.
Ми відмічаємо уроки, наприклад, в звичайному журналі ми відмічаємо і там N, коли дитина відсутня, то зараз ми можемо відмічати відразу, і ця інформація, якщо дитина навіть запізнилася на урок, чи дитина відсутня, зразу буде приходити батькам на їхній мобільний додаток.
Тепер діти прогуляти не зможуть.
Діти зможуть, як сказати, ну, <laughs> діти, звичайно, що бажано, щоб діти, ми маємо робити все, щоб діти не прогулювали школу, щоб вони ходили з задоволенням до неї. Ми маємо старатися до цього. Але вони будуть знати, що є ось такий контроль за ними.
Також програма значно спростить життя вчителям. Їм не доведеться щоразу заповнювати журнал та писати плани проведення занять. Усе буде в електронному вигляді, продовжує Любомир Бурдун. І каже, прототипи електронних журналів у Коломиї вже існують. Це загальні групи, які створюють батьки у соцмережах. Тому сподівається, запровадження такої програми у Коломиї сподобається як педагогам, так і батькам. Однак очікувати можна і на супротив, адже деякі педагоги на ви з сучасними гаджетами.
Крім того, це платформа, яку ми дуже хотіли. Ми часто, в нас є карантин.
І ми думали над тим, яким чином реалізувати от якраз цю дистанційну форму навчання, щоб якщо в нас діти вдома, щоб можна було якраз їм давати це завдання. Є різні платформи, які це дозволяють, але ми шукали таку платформу, щоб можна було все зразу. Моя школа якраз це дає.
Батьки матимуть лише доступ до особистого кабінету своєї дитини. Спостерігати за успіхами однокласників не зможуть. Натомість класні керівники, вчителі, дирекція школи, управління освіти та міський голова матимуть інформацію про усіх учнів. Це дозволить контролювати освітній процес, а також легко аналізувати статистичні дані. До прикладу, визначити найкращу школу чи найбільш успішного учня, каже Любомир Бурдун. Тому тепер підписують договір про співпрацю з розробниками програми. Допоміг налагодити міжнародну співпрацю України та Литви Віктор Анушкевичус. Він колишній міський голова Івано-Франківська, мешкає на Прикарпатті та є етнічним литовцем. Наразі підприємець.
На сьогоднішній день я займаюся підтримкою і входженням українського бізнесу на територію Балтійських країн через Литву, Латвію. А що стосується України і Литви, то я підтримую литовський бізнес, який хоче інвестувати в Україні.
Програма «Моя школа» платна. За кожного учня щомісяця треба перерахувати 10 гривень. У Коломиї на це передбачили кошти у місцевому бюджеті, розповідає очільник міста Ігор Слюзар. Наразі у місцевих навчальних закладах 7 тисяч учнів, тому на 9 місяців навчання з бюджету передбачили 630 тисяч гривень. Окрім цих коштів, потрібно покращити і саму матеріально-технічну базу шкіл, насамперед придбати планшети.
Я думаю, що міський бюджет вартує витратити такі гроші на це, щоб ми мали кращу успішність, кращий і спокій батьків. Навіть в онлайні дивиться, дитина є на уроці, особливо де є діти проблемні. Я думаю, що це нам і криміногенну ситуацію серед малолітніх трошки поправить. Вже старші класи ми маємо проблему, що діти не йдуть в школу, інформація до батьків не можуть додзвонитися, тобто батьки, які хочуть все-таки брати участь в вихованні своєї дитини, будуть більше контролювати і більше знати. Мене як міського голову найбільше цікавить зв'язок батьків з школою. Тобто, щоб вони могли легко, без всяких додаткових навантажень подзвонити вчителю, знати інформацію, що діється з твоєю дитиною в школі.
Коломия – одне з перших українських міст, яке підписало угоду з литовською фірмою і запустить програму «Моя школа». Додатком зацікавились й інші міста, зокрема Тернопіль, Львів та Івано-Франківськ. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події НТК.